Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему словосполучення. Але сьогодні ми будемо говорити на тему види словосполучень за способом вираження головного слова. Ми з вами говорили, що головне слово це правильно, це таке слово, від якого ставиться запитання. Можуть бути різні види словосполучень за способом вираження головного слова. Всього є три групи. Перша група <clears throat> іменні. Іменні. Друга група дієслівні. І третя група прислівникові. До іменних належать словосполучення, у яких головне слово, головне слово. Подумайте, яке може бути? Якою частиною мови? Правильно, це може бути іменник. Головне слово іменник. Наступне числівник. Наступне прикметник і займенник. Займенник.
Друга група дієслівні. Яка частина мови? Правильно, дієслово. Ще ми в майбутньому будемо вивчати дієприкметник. І ще одне дієприслівник. І остання третя група, головне слово третьої групи прислівникові. Тут у нас головне слово прислівник. Ми вже з вами розглянули, які можуть бути види словосполучень. Три, так? А зараз ми разом спробуємо розподілити словосполучення до цих трьох груп. Ось у нас є словосполучення. Нам потрібно буде прочитати їх, вибрати головне слово і за головним словом у словосполученні розподілити у певну групу. Перше. Шкільний музей. Де в нас буде головне слово? Правильно, музей. Позначаємо кружечком і хрестиком. Ставимо запитання. Музей який? Головне слово музей виступає частиною мови якою? Правильно, іменником. Значить, ми записуємо його до іменної групи.
Друге словосполучення особливо весело. Головне слово правильно, весело. Запитання як? Дивимося на головне слово, якою частиною мови воно виражене. Весело – це прислівник. Правильно, записуємо туди. Третє словосполучення читаємо. Читати книжку. Головне слово. Правильно, читати. Запитання читати. Що? Правильно, книжку. Головне слово читати виражене частиною мови. Яка це частина мови? Правильно, дієслово. Ось, значить, це буде дієслівна група. У нас з вами залишилося ще три словосполучення. Пропоную вам самостійно спробувати розподілити їх до груп. На цьому сьогодні ми завершуємо нашу зустріч. До побачення, до зустрічі!